Всім привіт! В попередньому відео я показувала, як я робила сир з сметани, і показую ось вам результат на наступний день. Він у мене в добу провисів ось так в підвішеному стані, і виходить ось така намазка для бутербродів. Я дуже полюбляю такий бутерброд з червоною рибкою, і це дуже є смачно. Сьогодні трішки будемо з вами готувати. Я вже відпрацювала на роботі і прийшла і нарізаю тут собі цибульку. На цей такий рецепт, якщо цибулі буде багато, то це є добре. Я взяла скільки у мене було і відправляю на пательню, щоб вона трішки стала такою прозорою. А поки буду робити тісто. Мені треба двісті грам вершкового масла, я його розтопила в мікрохвильовці, додала чотири столові ложки сметани, дрібку солі і борошна. Зробила тісто і поставила в холодильник. Для начинки я взяла два плавлених сирочка, два курячих яйця, повинні бути сирі, і буду відправляти туди свою цибульку смажену, але тільки коли вона буде холодною, ну, холоне, отак скажемо. Поки я це все у мене там охолоджується, син попросив зробити ось такі бутерброди, дуже за них забула, а він у мене їх колись так полюбляв. Це треба такий тостовий хліб, його трішки так підсмажити в духовці, потім додати моцарелку, у мене ось така, і помідорку. Поперчити, він так любить, щоб багато перчику було, ну, щоб він відчувався. І треба посолити. Відправити ще у духовку, щоб розтопився сир. І такі бутерброди дуже смачні. Можна і на сніданок, і на обід, і, знаєте, на таку легку вечерю. Ось такий результат у мене бутербродів вийшов, зараз я вам покажу. І це дуже-дуже смачно. А поки я займалася бутербродами, моє тісто трішки постояло в холодильнику і буду його розкачувати. Розділяю його тісто на дві нерівних половини. Таку більшу половинку я відправляю на дно нашого пирога, а таку маленьку буде це верх пирога. І, звісно, посередині буде начинка. Відправляю цибулю у яйця і у плавлений сир. Гарнесенько це все перемішую і будемо складати наш пиріг. Тісто, начинка і потім ще тісто. Гарнесенько це все розправляю там. І ще в стаканчику буду змішувати одне куряче яйце і гарнесенько цим яйцем буду змащувати наш верх пирога. Відправляю у духовку і поки з вами повечеряємо.
Ось таку вечерю собі приготувала, відварила рис. До речі, рис беру ось такий пропарений панський. Брала його в форі, він мені дуже подобається, тому відразу відварила таку собі каструльку, щоб у мене було. І у мене залишилось два шматочки ось рибки я запікала, дуже смачна вийшла. Помідорку відрізала і буду смакувати. Зараз у мене Ральф теж чекає.
Зараз у мене допікається так, пиріг, але він печеться, я його печу на таких, знаєте, маленьких, на маленькі температури, щоб він гарнесенько пропікся всередині. Так що будемо вечеряти, да, Ральф? Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні середа, відпрацювала на роботі, йду в АТБ подивитися акції, тому вас беру з собою. Приїхали ми з цього з АТБ, з Аврори забрала посилку. І першим ділом хочу показати ось такий тортик. Це тортик манго. Дівчатка, хто не куштував, він зараз по акції сто п'ятдесят гривень і він дуже смачний. Є вишневий і манго. Нам подобається манго. Це у мене дочка вступила на інтернатуру, тому вирішила купити такий малесенький тортик, але нам, я думаю, на трьох вистачить. Можна порізати на три шматки і так його з'їсти, але я шуткую, але він нам дуже-дуже подобається. Так. І далі поїхала, що я купила по чеку. Взяла лимонад до тортика, ну, вирішила взяти двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. У мене ще була додаткова акція. Взяла ось такі макаронні вироби. Захотілося мені ось таких взяти, сорок вісім гривень сімдесят копійок. Взяла кукурузку ось таку. Ось така делюкс. Фірма Делюкс мені дуже подобається і вона, в принципі, смачна. сорок три гривні вісімдесят копійок. Взяла тунець, аж чотири коробочки, баночки взяла. Мені більше подобається в олії, є в власному соці, а мені більше цей подобається. Але це діло смаку, діло кожного. п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Про запас взяла, як кажуть, аж чотири. Далі що взяла? Сир м'який резерв, ось такий, взяла три упаковки, тому що зараз їмо лаваші і нам дуже подобається, і цей сир у нас дуже йде. п'ятдесят чотири гривні тридцять копійок. Три упаковки взяла. Молоко яготинське по акції було три і два відсотки, тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Взяла два літри, але тут не два літри, тут по дев'ятсот грамів. Ряжанку взяла чотири відсотки, чотириста грамів, дуже вона така смачна, і вона по акції дев'ятнадцять гривень тридцять копійок. Взяла ось такий набір Знатна курка, набір для супу, але я його використовую в іншому напрямку, скажімо так, сорок сім гривень тринадцять копійок. Собачка на нашій сподобалося ось це м'ясце, тому вирішила ще взяти. Далі взяла рибка по акції. Сьомга слабосолена сто вісімдесят грам, сто шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Сирки ці по акції, і вони дуже смачні, нам вони подобаються. п'ять штук взяла, вісім гривень вісімдесят копійок. Далі що ще взяла? Лаваш, ось такий, він дуже, дівчата, смачний і такий, ну, дуже мені подобається він. А, так, лаваш двадцять одна гривня вісімдесят копійок, і тут п'ять штук ось таких лавашів. Вони круглесенькі. Е, так, подарункова сумка мені потрібна, ось така, взяла ось такий принт, як кажуть, тюльпани. Дуже мені подобаються такі тюльпанчики жовті. Люблю жовті квіти я. І така сумка коштує шістнадцять гривень тридцять копійок. Взяла ось такі пончики, це племінниці і сину взяла, дочка не схотіла, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. І взяла ще морозиво. Дочка трішки прихворі-, прихворіла, то їй не взяла, взяла сину ось таке і племінниці таке однакове, сподобалось їм. І начебто все. Ось така, а, ще сир взяла. Цей сир десь не, не, не п'ятдесят чотири гривні, здається, він теж коштує. Не пам'ятаю. Зараз знайду в чеку. п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок, сто грам. Теж його полюбляю. Ось така була економна закупка. А, ще, бачите, ще курку не показала, вона теж була філе по акції, але я не пам'ятаю, скільки так, філе, філе стегна, епікур за кілограм сто сімдесят шість гривень вісімдесят дев'ять копійок. Це по акції. Все, начебто все така закупка. Зараз покажу, що замовила з Аврори. Відкрила посилку з Аврори. Це в перший раз замовляла з сайту Аврори. І щоб так приїхати і забрати, тому що замовляла через Letyshops, і там є кешбек, і воно повертає, то чому б не скористатися. Взяла ось таку дівчатку підставку для ножів. В принципі, так дивлюся на неї, начебто нормально. Е, є такі дорожчі, є такі дешевші. Здається, ця коштувала сімдесят сім гривень. Я замовляла на сайті Аврора. Єдиним мінусом ось замовлення цього мені що не сподобалося, все начебто нормально запаковано, все, все добре, бачите, гелі класно так запаковане, все, але немає накладної, що я замовила, скільки чого замовила і що де коштує, скільки коштує, верніше. Тому замовлення я робила, напевно, днів п'ять-сім тому, нічого не пам'ятаю. Ну, що згадаю, то скажу. Ось таку, значить, підставку під ножі взяла. Класно, мені так хочеться якусь таку підставку було, то я взяла. Спонжі були по акції, ось такі ватні диски, тому взяла. Дівчатка, вийшов кисневий відбілювач Сіла. Я такі капсули беру для прання. Це кисневий відбілювач, здається, він по акції був сто двадцять гривень. І тут у нас, не бачу, скільки тут у нас.
дев'ятсот грамів, ось дев'ятсот грамів. І кисневий плямовивідник теж, здається, сто двадцять гривень був, але це на сайті самому. Ось такий е, гель для прання, я його дуже полюбляю, після нього білизна така м'якенька, ну, не скажу так, як після сушильної машинки, але дуже м'яка. І аромат мені він, ну, дуже мені подобається. Взагалі фірма Веллі мені подобається. Так, і взяла ось такий Веллі для підлоги, не пам'ятаю, здається, тридцять дев'ять гривень з лавандою. Тому ось таке замовлення у мене було в Аврорі. Зараз все буду розкладати і ставити по місцях. Вам бажаю гарних покупок в АТБ, в Аврорі, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре, міцного всім здоров'я. До нових зустрічей у нових відео. І так, дівчатка, ще трішки хотілося так сказати. Записали ми все-таки Ральфа на операцію. У нас, якщо все буде добре, операція пройде в п'ятницю. Звісно, будемо переживати, але це ж ми на краще йдемо. вісім годин його кормити не можна, водичка у вільному доступу, а їсти не можна. Приблизно буде операція коштувати три-чотири тисячі гривень. Я не скажу, що це багато, але не скажу, що це мало. Але це здоров'я нашого песика, якого ми дуже-дуже любимо, і тому йому це потрібно. Шкода, що вони хворіють, але ну, таке є. І, і сьогодні у нас такий, можна сказати, вихідний. Сьогодні ми не поїдемо до сестрички моєї, хоча, може б, треба було, але вирішили сьогодні не їхати. Вона там повинна бути, справитися сама. Може, завтра поїдемо. Дочка сьогодні трішки зайнята, там у неї, вона ходить на тренування, то тренування є. І так, сьогодні, як кажуть, взяли вихідний, начебто нічого не потрібно. Лікування призначили, все є, ну, начебто так. Надіємося, що Марійки нашої скоро стане краще і їх відпустять додому. Дуже важко, коли хворіють діти, але надіємося, що лікування нам це підійде, верніше Марійки підійде, і все буде добре. Давайте лікуйтеся і їдьте вже додому. Ще на рахунок хотіла сказати замовлення з Аврори. З сестрою тільки що балакали, ну, по телефону, то вона каже, як ти замовляла через додаток чи що. Я сказала, що цей користуюсь додатком Letyshops, здається, так правильно він зветься. Вона каже, чого ти мені нічого не казала? Ну, повертаються гроші, не відразу повертаються, але все-таки кешбек є. Тому, дівчатка, кого то кого додатку немає, користуйтесь, бо це дійсно дуже-дуже вигідно. Так що ось такі у нас новини, скажімо так. Ще одне, дочка моя вступила в інтернатуру, тепер, можна сказати, вона інтерн. Звісно, у мене переживання, як у мами є, щоб все в неї там склалося добре. І я думаю, що буде в неї все добре. Я В цьому впевнена, але ж ми мами, я мама така е, тривожна, скажімо, переживаю за все, тому трішки за нею переживаю. Вона вчора вже купила собі такий медичний костюм, поїхала, такий красивий. Є такі певні заклади, де потребують, щоб колір був ось, наприклад, там червоний. Я теж приміряла її костюм. Трішки він на мене трішки-трішки малуватий, але я вставлю фото, і мені такий костюм захотілося. Тому, може, я собі теж такий куплю. Начебто такий костюм, я не скажу, що він такий бюджетний, але й недорогий, тисяча триста гривень. Ще треба буде купити взуття, в принципі, ну і начебто все. І почнеться в неї вже інтернатура. А вона, в принципі, вибрала вже собі спеціальність. Мені, як мамі, це подобається. Ну, це така спеціальність дуже гарна. Дай Боже, щоб все в неї вийшло. Хоча це їй працювати з цим. Так вони, так вона, верніше, вирішила. І вона йде з знайомою своєю вчитися, то я думаю, їм буде разом веселіше. Так що от тепер у мене все. Буду закінчувати це відео. Всі, всі побажання я вам вже сказала. Головне, саме головне, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен. До нових зустрічей!